Футбольний прогноз. Ліга Європи, не Ліга Чемпіонів, Динамо вже вилетіло. Рівна пара, перевагу букмекери так якби справедливо дають коефіцієнт, не віддають нікому, тому що Маккабі не така вже й слаба команда. Маккабі пройшло суперника, яке проходило Динамо, Хамрун, вигравши його два рази, а от Динамо так якби програла. Програла Пафос. Прикро програла, не забивши ні одного м'яча. Один із прогнозів, прогнози, які, от, на мою думку, мають сходитися, це Маккабі має індивідуальний тотал менше 2,5 або брать менше 3,5 в загальному тотал. Думаю, це таке найбільш реально, що може зійтися, тому що багато буде залежить і від удачі в цьому матчі. Так як Динамо грає, вони можуть і програти в цьому матчі. Останню гру от грали за Епіцентром, забили 4 м'яча, але Епіцентр забив голи, мав ще море моментів, та й сильніша команда була б, вони би забили би і 2, і 3 м'яча. Думаю, тут Динамо буде грати вже з Маккабі закритий футбол, тому що якщо будуть грати так, як і з Епіцентром грали, то як мінімум 2 пропустять. Як мінімум 2 пропустять, я б так сказав би. А так загалом переможця трудно визначити, я думаю, багато буде залежати від тої удачі, моментів якби багато не буде. Хотів сказати, що в Динамо там буде 2-3 моменти, якщо реалізують, то 3 м'яча заб'ють, але так подивився, як вони грали з Пафосом, для них взагалі там трудно один момент знайти, то як вони реалізують, можливо, буде момент і реалізують, і там виграють 1-0 або зіграють нічию, а можливо і того не буде. Мій прогноз саме на нічию в цьому матчі. Брати нічию або в першому таймі, або в загальному брати ще. Це з більших коефіцієнтів, якщо розглядати. Якось не вірю я вже в Динамо, що вони виграють Маккабі, хоча шанси в них є. Не скажу, що в них так якби немає шансів, багато буде залежати від удачі, та все така собі рівна пара, хоч по складу є Динамо і сильніші команди, але так якби не все так добре я бачу. Хоча, з другої сторони, а що робити з такою грою в Лізі Європи? Ну, не знаю, там команди будуть набагато сильніше сидіти весь час біля свого штрафного. От такий футбол поки що ми граємо. Дивився це футбол, стартували вже футбол, дивився, як Ліверпуль грав з Борнмутом за Суперкубок, дивився Німеччини, Штутгарт грав з Баварією, то дивився так, якби, ну, куди нам до такого футболу братися, якось зовсім інший футбол грають, той самий Борнмут і Штутгарт, вони грають в футбол, попри те, що проти грандів грають, на рівних грають. Такий прогноз на матч Ліги Європи. Вподобайку за прогноз і всім удачі!